П'ять цікавих фактів про українських вірмен. Перші представники цього народу в Криму з'явились ще у другому-першому століттях до нашої ери. Південно-східна частина Криму у середні віки називалась Морською Вірменією. Існує навіть вірменська версія заснування Києва. Наш щек в літописі вірмена Тарона – Мелтей, але обидва значення цього слова – змій. Починаючи з 1915 року, понад 1,5 мільйони вірмен були вбиті, піддані тортурам та депортації на територіях, які контролювала тодішня Османська імперія. Вірменський геноцид вважається другим найбільшим актом геноциду після Голокосту. Вірмени часто мусили змінювати своє прізвища. Наприклад, художник-мариніст Іван Айвазовський насправді Ованес Айвазян. В Україні творило чимало культурних діячів саме вірменського походження. Це письменники, художники, кінорежисери, як от видатний Сергій Параджанов. Вірмени України зберігають свої традиції, мову та національну кухню. Наприклад, готують кюфту – вірменську страву з яловичини. М'ясо рубається на гострих ножах на великих обертах і стає м'ясною пастою. Її варять і подають з топленим маслом. І це про нас. Більше про унікальні культури українського півдня слухайте у подкасті Громадського радіо.